Друзі, всім привіт, з вами ORION. Гра біжить, гра розвивається. Дуже швидко, дуже швидко, я вважаю, вводять нових героїв. Це все, ну, люди не співають покайфувати, якщо вони зловили якусь щось бімбу і пограти нею. Тому що через тиждень, через місяць вже нова виходить бімба, яка цю переплюває двічі. Але сьогоднішнє відео не про це. Сьогодні ми з вами будемо робити альфа-зброс. Я його ще ні разу не робив. Та думаю, більшість гравців теж, напевно. Тому ми з вами подивимося, як ми це зробимо. Давайте глянемо запаси по ефірках. Що тут? 8 у мене. Давайте. 8 фіол. Так, фіолів 1. Так. Так, будемо ми роздягати цю красуню. Я до сих пор пам'ятаю, коли її зловив, які це були непередаваємі відчуття. Тому що це була топ-1 центр, ця красуня. Але я ж кажу, гра біжить, гра біжить, і потрібно її роздягати. Добре. Так, сітка талантів. Ми можемо тут бросити М. Бачите? Так, у мене предметів 110, за кристали, звісно, ні. Але нам не це так важливо. Тому ж, як же не збросити, так, друзі? От так от. Тш. Доступні книги. Ефіри зброса. Маємо 3. Роздавали халявні. Давайте збросити. Що нам віддадуть? 26 інструкторів. Ну, 27. 6 500. Корм, звичайно, не повернеться. 10 альфа-ефірок, 7 тьми, 28 середніх, 1241 камзольчик, ловушки. Ну, давайте, а що робити? Да. Тш. Роздягли ми її і гляньте, які в неї стати. Девственні. В запаси йдемо. Докинули мені. Так, докинули. Ну що, друзі, таке ось відео. Користуйтесь, хто не знав.